Щодо зовнішньополітичних подій, от грудень був дуже насичений для зовнішньої політики України. Я б сказав, він мав цілу низку інтриг. От якщо почати з тенденцій і нанизувати на них певні події, ключові події в нашій зовнішній політиці, то перш за все треба відзначити, що в грудні відбулася активізація зовнішньополітичної діяльності президента України. Ми вже от протягом року відзначали, що є така синусоїда, є певні паузи, затишшя певні в зовнішньополітичній активності президента, а потім виникають періоди підвищеної активності. От грудень був якраз періодом сплеску зовнішньополітичної активності президента України. Відбулася ціла низка візитів президента України і в Індію, і в Азербайджан, участь в саміті Ради глав держав Співдружності Незалежних Держав і активні переговори, або прямі переговори, або навіть в телефонному режимі відбувалися як на російському, так і на європейському намірі. І от інтрига навколо наших взаємин із Європою, і з Росією, вона дуже загострилась в грудні. І, можливо, головна подія грудня в зовнішній політиці – це була подія, яка не відбулася. Я маю на увазі скасування або, ну, за формальними ознаками перенесення візиту президента України Януковича, який мав відбутися 18 грудня, і під час якого планувалося підписання ряду угод, зокрема приєднання України до ЄврАзЕС і, можливо, підписання нової газової угоди. Це не відбулося. І вважають, що, зокрема, це пов'язано з тим, що напередодні відбулося узгодження цілої низки подій в стосунках з Європейським Союзом. Була телефонна розмова з паном Барозу, керівником Європейського Союзу, і була визначена дата проведення саміту Україна-Європейський Союз вже наступного року, 25 лютого. Було також заявлено про те, що може відбутися підписання нової угоди з Європейським Союзом. Правда, наприкінці наступного року, але зафіксована така можливість. Раніше так Європейський Союз питання не ставив. І от мені здається, що от якраз в грудні ми побачили такі прямо протилежні процеси. З одного боку, активізація закритих україно-російських переговорів щодо нової газової угоди та зближення України з Митним Союзом. Я думаю, що це відбувалося за ініціативою Росії, і процес цей розпочався під час зустрічі в Ашгабаді між Януковичем і Путіном. Ну, зустріч була така, нібито робоча, Це не був спеціальний захід переговорний, але, судячи з усього, саме тоді узгоджувались певні принципові моменти. А потім вже до Москви поїхали і міністр енергетики на той час Юрій Бойко, і прем'єр-міністр побував в Москві. І от переговорний процес активізувався. Проте компромісу знов черговий раз знайти не вдалося. Думаю, що тому, що все ж таки у Росії дуже жорстка позиція, яка не влаштовує українську сторону, і, можливо, саме в деталях цієї угоди не вдалося от досягти взаємоприйнятного рішення. Ну, у всякому разі, ті вимоги, які пропонували, і ті умови, які пропонувалися Росією, вони не влаштовували українську сторону, і тому подейкують, що саме російська сторона і скасувала цей візит. Але одночасно, от, паралельно з цими процесами відбулася активізація стосунків України з Європейським Союзом. Зокрема, ми побачили цілу низку публічних проявів уваги Європейського Союзу щодо українського питання та україно-російських взаємин. Я маю на увазі і заяву, або, як так дипломатичною мовою кажуть, висновки Ради Євросоюзу з питань зовнішньої політики про можливість підписання угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом на саміті Східного партнерства. Таке рішення з'явилося ще всередині листопада, потім от було підтверджено і в прямій розмові Барозу з Януковичем. Була після цього ухвалена резолюція Європарламенту щодо українського питання. У нас цю резолюцію дуже часто згадують в зв'язку з тим, що там «Свобода» згадувалась, і був заклик до опозиції не співпрацювати з «Свободою». Але насправді там і от і в цій резолюції, і в заяві Ради ЄС з питань зовнішньої політики була сформульована більш м'яка і більш гнучка позиція Євросоюзу до України.